Поштовхи і доторки, від яких змінюються напрями, легесенькі контакти, довгі або короткі потужні удари в сам центр кулі, накопичення нерозв'язаних хащів біля якоїсь із луз, потім не ті кути, взаємозаперечні лінії, врешті кулепад, коли одна за одною. Важлива конфігурація, співвідношення положень і можливостей, погляд з неба, який порушується поштовхом кия, мапа сузір'я, пронизана незапланованими кометою чи астероїдом, прорив, що закінчується випаданням. Так плачуть чоловіки. Самі не знають себе, не можуть передбачити, що ту сльозу виб'є. Жінки, котрі поруч, теж не встигають вловити жодної закономірності. Від жінок довідатися щось про чоловічий плач попросту неможливо, хоч передовсім вони відловлюють ці таємничі моменти. Чоловіки не знають тим більше, це як більярд, кажуть наймудріші з них, такий розклад, така конфігурація. У кожному разі плачеться від сили враження. Можна з певністю сказати, що причина вербальна, бо вдарившись головою об камінь, чоловіки не плачуть, біль викликає радше крик, ніж плач. Сльози з'являються від потрясіння, як у більярді, невідомо коли. Причина може бути дуже несуттєвою, просто забагато дощівки набралося в бочці під ринвою, тож мусить виникнути останній міліметр після ефекту поверхневого натягу, щось, що греблі рве. Тоді випадкові сльози, зрушені малесенькою хвилею, виллються всі ті накопичені загатами маси води, які отримали можливість виллятися. Щодо причини, то найсильнішою помпою є відчуття абсолютної неспроможності вплинути на долю тих, кого любиш розтерзаним серцем. Коли всі твої сили, запал, старання і саможертовність нічогісінько не значать у питаннях життя і смерті найдорожчих людей. Ну і вербально, кожна згадка про такі ситуації може легко пролитися сльозою. Знай, що так може бути і з тобою, і з твоїми дорогими. Колись не зможеш перегризти пута, будеш тільки плакати, виявившись непотрібним. Ці сльози подібні на стрілу, що пронизує сонячне сплетіння. Вона забиває дух, її не можна витягати, щоби завчасно не заснути від втрати крові. Стрілу можна лише обламати, хай не так заважає повертатися і притулятися. Але ця стріла, ці сльози раптом міняють горизонт. Часу нема, кажуть вони, є тільки вічність, і дуже-дуже мало хвилин на те, щоби зробити щось важливе перед тим, як час дійсно перестане існувати. I fuck and cry.